Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. У Литві зібрали двісті п'ятдесят тисяч доларів на морський дрон «Камікадзе» для України. Країна вирішила допомогти із масштабним збором на створення флоту морських безпілотників, які українці оголосили напередодні. Про те, що жителі Литви зібрали ці гроші, оголосив литовський журналіст, який раніше збирав кошти на ударний Б П Л А «Байрактар» для України. Міністр цифрової трансформації повідомив, що ці кошти будуть передані через платформу United двадцять чотири. Литовці самі оберуть ім'я дрону, який профінансували. одинадцятого листопада на платформі United двадцять чотири розпочався збір коштів на перший у світі український флот морських дронів. Лише упродовж першої доби зібрали гроші одразу на три морських дрони. Перший дрон матиме назву «Херсон». Литва продовжує надавати оборонну допомогу Україні. Сьогодні у Міністерстві оборони Литви повідомили, що литовські важкі міномети на шасі гусеничного бронетранспортера М сто тринадцять А два дісталися України. Збройні сили України отримали дванадцять одиниць М сто тринадцять, десять одиниць сто двадцятиміліметрових самохідних мінометів і дві одиниці броньованих машин управління вогнем. Також Україні передали необхідні боєприпаси для цих мінометів. Самохідний міномет на шасі М сто тринадцять А два використовує сто двадцятиміліметровий міномет Ампела з максимальною дальністю стрільби сім тисяч двісті метрів. Возимий боєприпас шістдесят мін. Екіпаж та розрахунок міномету складається із п'яти людей. За відкритими даними, на озброєнні армії Литви перебуває приблизно сорок німецьких самохідних мінометів. На саміті джі двадцять на Балі в Індонезії прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо оголосив, що його країна надасть Україні п'ятсот мільйонів доларів додаткової військової допомоги, щоб допомогти Збройним силам України захистити свою країну. Це зобов'язання на п'ятсот мільйонів доларів фінансуватимуть із Національного фонду військової допомоги Україні в рамках бюджету на дві тисячі двадцять другий рік. Гроші підуть на військове обладнання, обладнання для спостереження та зв'язку, паливо та медичне обладнання. Як зазначила міністр національної оборони Канади, зобов'язання Канади щодо надання Україні комплексної військової допомоги непохитне. Із сьогоднішнім оголошенням Канада виділила Україні військову допомогу на суму понад один мільярд доларів. І наші Збройні сили Канади продовжують транспортувати допомогу, а також навчати своїх українських колег.
Сили оборони України використовують бронеавтомобіль «Амір» ізраїльського виробництва. Зверху на кабіні встановлена поворотна турель з кулеметом, який прихований маскувальною сіткою. Багатоцільовий броньований автомобіль «Амір» із протимінним захистом з колісною формулою чотири на чотири розроблений ізраїльською компанією. Бронеавтомобіль вміщує до дванадцяти осіб і може мати повну масу до чотирнадцяти тонн. При цьому його вантажопідйомність становить майже дві з половиною тонни. «Амір» базується на комерційному колісному шасі Ford F п'ятсот п'ятдесят з незалежною підвіскою. Він призначений для транспортування особового складу. Український виробник професійних систем безпеки виходить на ринок Уругваю. У листопаді в Уругваї почнуть продавати лінійку бездротових продуктів української компанії. За інформацією, нещодавно українська компанія отримала нові сертифікати, що дало змогу вийти на нові ринки. Завдяки цьому у дві тисячі двадцять другому році компанія змогла розширити географію присутності на ринках Латинської Америки, Сполучених Штатів Америки, Канади, Австралії та Південно-Східної Азії. Компанія з України є найбільшим виробником професійних систем безпеки в Європі. Компанія вже оголосила про свою присутність у таких країнах Латинської Америки, як Аргентина, Чилі, Мексика та Колумбія. тринадцять українських сирів вибороли нагороди та відзнаку від міжнародної колегії на найбільшому сирному конкурсі в Європі, який відбувся у Великій Британії. Зазначається, що вперше на цьому заході були представлені тридцять дев'ять українських сирів із гаслом «Свобода має чудовий смак», як зазначило українське представництво. Уперше за всю сирну історію нашої країни світ дізнався про українські сири та скуштував їх на смак. Результат – тринадцять переможців із різних регіонів отримали почесні нагороди. Наголошується, що українські сировари стали для світової сирної спільноти уособленням сміливого українського бізнесу. Навіть попри труднощі, вони продовжують робити улюблену справу. Українська авіаційна компанія продовжує працювати над проектом нового українського гелікоптера. Так, нещодавно команда розробників відвідала цьогорічний фестиваль інноваційних проєктів. На ньому був представлений як і базовий гелікоптер, так і можливі його модифікації, наприклад, медичний, поліцейський та військовий варіанти. Українська авіаційна компанія вже кілька років працює над проектом надлегких гелікоптерів. В кінці минулого року було залучено другий транш інвестицій, і відтоді на підприємстві приступили до практичної реалізації проекту. Сама розробка – це багатоцільовий гелікоптер на чотири місця, особливістю якого, на відміну від наявних іноземних аналогів, є наявність двох поршневих двигунів. Технічні характеристики гелікоптера: злітна маса тисяча кілограмів, маса корисного навантаження чотириста вісімдесят кілограмів, крейсерська швидкість двісті кілометрів на годину, потужність двигунів двісті дев'яносто кінських сил.
Українські підприємці отримали мікрогранти на майже сто п'ятдесят мільйонів гривень у межах програми «Власна справа». За словами заступниці міністра економіки, загалом українці подали вже майже п'ятнадцять тисяч заяв на різні грантові програми «Є робота». Як вона сказала, на сьогодні українці подали понад чотирнадцять тисяч сімсот заяв. Понад тринадцять тисяч заяв з них на отримання мікрогрантів за програмою «Власна справа». Успішною визначена вже дві тисячі сто тридцять одна заява. І нині вже виплачено понад двісті мільйонів гривень отримувачам грантів, зокрема мікрогрантів на майже сто п'ятдесят мільйонів гривень. «Власна справа» – це програма підтримки підприємців, у межах якої можна отримати двісті п'ятдесят тисяч гривень на створення або розвиток власного бізнесу. Крім гранту на власну справу, українці також можуть подати заявку на отримання гранту під сад, теплицю та переробне підприємство. Україна вперше в історії представила свій павільйон на конференції ООН зі зміни клімату. Презентація павільйону відбулася сьомого листопада. Павільйон України складається з трьох смислових блоків. У його центрі інсталяції у вигляді вирви від снаряда. Всередині вирви понад п'ятсот кубів з переробленого матеріалу з шістнадцятьма видами українських ґрунтів. Це своєрідне нагадування про величезний потенціал України та її важливість для світової продовольчої стабільності. В Україні схвалили проект закону про ратифікацію рамкової угоди між урядом України та урядом Республіки Австрія про економічне співробітництво у розвитку проєктів. Як зазначається, мова йде про суму на понад шістсот мільйонів євро. Зокрема, передбачається будівництво та оснащення Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит», будівництво та оснащення сучасної університетської клініки у Києві та створення Національного реабілітаційного центру у Львові. Зазначається, що перелік проєктів не є вичерпаним та відкритий для періодичного додавання інших пріоритетних для України проєктів. У застосунку «Дія» відтепер можна перевірити нотаріальні документи за допомогою ку ар-коду. Про це повідомили у Міністерстві цифрової трансформації України. Наразі міністерство працює над впровадженням в Україні електронних нотаріальних послуг. Перший етап проекту «Нота. Нотаріальні документи з ку ар-кодом». Аби перевірити їх достовірність, відтепер достатньо скористатися ку ар-сканером у застосунку «Дія». Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.